Сьогодні я збираюся з вами поділитися технологією боротьби з лінню. І давайте я не буду розповідати, що таке лінь, звідки вона береться, тут розмусолювати і розмірковувати теоретичними якимись термінами, таких відео сотні на YouTube. Одразу почнемо. В цьому відео я поділюся алгоритмом боротьби з лінню, який я дізналася на одному з тренінгів, за який я заплатила кошти. Але я була так сильно вражена, що я вирішила зняти відео і розповісти про цю технологію, про цей алгоритм, тому що він допоміг мені і, можливо, допоможе комусь із вас. Ця техніка дуже проста і при тому дуже дієва. І, можливо, саме вона змінить ваше уявлення про себе, і ви перестанете думати, що ви лінива людина. Для тих, хто мене не знає, мене звати Лідія Панкєєва, я маркетолог, ментор, сертифікований коуч. Я допомагаю іншим знайти свою самореалізацію, знайти свій шлях майстра та почати створювати своє життя, а не плисти за течією. Що ж, переходимо до контенту і давайте подумаємо, а чому ж ми лінимося, чому нічого не робимо, коли знаємо, що це для нас важливо, коли знаємо, що це змінить наше життя. І багато хто з вас подумає, що просто, я лінива людина, я просто лінюся щось робити, хоч і знаю, що потрібно. А я скажу, можливо, ви просто не знаєте, як пов'язати ваші цілі з вашими внутрішніми цінностями. Тому на глибинному рівні ці цілі просто не важливі для вас. І у вас немає енергії на їх досягнення. Давайте приведу приклад. Уявіть, ви давно збираєтеся в омріяну подорож, і ось день Х, ваш літак у 5 ранку. Скажіть, будь ласка, чи будете ви лінуватися, прокинутися в 3 годині ранку, збирати валізу, та ви будете нестися в той аеропорт для того, щоб швидше отримати те, чого ви так довго чекали. Ця подорож важлива для вас. Ви її хочете, ви вклали в неї багато ресурсів. І от скажіть, будь ласка, чи будете ви лінитися, прокинутися на літак у подорож вашої мрії? А тепер уявіть, що ви хочете більше заробляти. Ви знаєте, що ці гроші зроблять вас щасливішою або щасливішим. Ви знаєте, куди їх витратити. Ви поставили ціль за всіма правилами SMART, все як навчають гуру та тренери. Але чомусь щоразу у вас немає натхнення і ви лінитеся щось для цього робити. І це зовсім не тому, що вам здається, що ця ціль недосяжна. Досяжна, ви знаєте, що варті цих грошей. І це зовсім не тому, що ви не знаєте, як до неї підступитися. Абсолютно знаєте, з чого почати і що робити. Але все одно чомусь не робите. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Річ у тому, що ваша ціль не гроші, а, наприклад, безпека чи свобода, яку вони дають. У кожного своє, тому що якимись такими зовнішніми цілями ми намагаємося закрити наші внутрішні цілі і цінності.
Але якщо ви закриваєте цю внутрішню ціль іншими способами, ваш мозок буде саботувати, він не буде виділяти енергію на те, щоб робити нові дії. І тепер уявіть, якщо ви хочете отримувати більше грошей, але ви ходите на роботу і закриваєте на цій роботі свою внутрішню ціль в безпеці, тому що щомісяця ви отримуєте свою зарплатню, навіщо вашому мозку напружуватися? І тут наша задача поєднати наші внутрішні цілі з нашими зовнішніми і дати нашій підсвідомості цей поштовх. Для мене це важливо, давай будемо щось робити. Знаєте, до мене часто звертаються клієнти з цим внутрішнім конфліктом, коли вони ставлять перед собою нові амбіційні кар'єрні цілі або цілі в бізнесу, але вони не досягають їх з року в рік, в них не виходить. І от нещодавно з однією моєю клієнткою ми пропрацьовували, да, чому ж вона не досягає своїх цілей, і виявилося, що її базові цінності – це сім'я, безпека та комфорт. І уявіть, їй для того, щоб досягти того, що вона запланувала, треба відмовитися від комфорту, піти в невідоме, менше часу віддавати своїй сім'ї. І дійсно її мозок, її підсвідомість саботує, вона ліниться, в неї щось постійно трапляється, вона хворіє. І от саме в коучингу ми можемо розрішити цей конфлікт. А зараз переходимо з вами до практики. І крок номер один – це дослідити і визначити свої базові цінності. Це такий, знаєте, вклад, який ви зробите в себе і який дозволить вам в майбутньому дуже швидко приймати рішення, дуже легко досягати своїх цілей, відчувати свої власні опори. Крок номер два – це те, що ми робимо завжди, коли формулюємо свою ціль, формулюємо її екологічно, щоб це не зашкодило нікому, позитивно. І обов'язково прив'язуємо до дати, коли ця ціль повинна бути виконана. Але не пишіть точну дату, напишіть до такої-то дати. Дайте, будь ласка, простору своїй підсвідомості час на те, щоб переналаштуватися і дати енергію на виконання цієї цілі. І от коли ви вже все прописали, тоді беріть свій список цінностей і подивіться, які цінності будуть закриті, коли ви досягнете своєї цілі. Якщо, наприклад, ваші цінності – сім'я, свобода або безпека, ви можете зрозуміти, що, наприклад, отримавши нову роботу, ви зможете дати собі відчуття більшої безпеки, бо зможете відкладати гроші. Ви зможете разом з сім'єю поїхати у відпустку і провести разом час. Таким чином ми зв'язуємо нашу ціль з тим, чого насправді хоче наша підсвідомість і, можна навіть сказати, ваша душа. І ось тут починається магія. Коли ви це записали, надважливо зробити цю дію. Впродовж 48 годин, краще 24. Треба зробити перший крок на шляху до своєї цілі. Поясню навіщо. Коли ми починаємо щось робити, Ми таким чином впливаємо на простір, ми запускаємо мережу нових нейронних зв'язків, нових реакцій від Всесвіту, якщо хочете. Коли ви зробите перший крок, вже ви відчуєте якийсь відгук. І в подальшому він прийде до вас з новими якимись запитами, відповідями, якимись задачами. І таким чином, зробивши лише одну дію, ви вже запустите оцей ланцюжок з інших дій, і у вас не буде часу на те, щоб лінитися. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, мені здається, саме час поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. А ще, якщо вас цікавить ця тема, то я зараз створю свій власний челендж з маленьких дій. 100 днів він називається, в своєму телеграм-каналі. Я щодня записую невеличкий аудіопідкаст теоретичний, даю одну коучингову практику, яка дозволяє через маленькі кроки, які потребують лише 3-5 хвилин на день, привносити великі зміни в своє життя. Посилання на нього буде під цим відео. І наостанок, для того, щоб остаточно перемогти лінь, я дам вам останню пораду – це обрати одну маленьку звичку, яку ви будете робити щодня. Знаєте, я дуже люблю фразу «лише один крок, який ми робимо щодня, за рік приближає нас на 365 кроків до нашої цілі». Тому оберіть звичку, яка не буде потребувати багато часу, наприклад, тим же дохідом. Виділіть собі 5 хвилин, коли ви проглядаєте вакансії і відправляєте своє резюме. Але ці 5 хвилин на день можуть насправді допомогти вам знайти роботу вашої мрії. А якщо ви, наприклад, фрілансер, ви можете приділяти так само 5 хвилин на те, щоб проглядати задачі, які зараз є на біржах, і відправляти своє портфоліо і свій офер. Давайте підсумуємо. Насправді, для того, щоб досягати великих цілей, нам потрібно прив'язати нашу ціль до нашої глибинної внутрішньої цілі. Нам обов'язково треба сформулювати нашу ціль позитивно і впродовж 48 годин зробити першу дію і щодня впроваджувати маленьку звичку, яка буде просувати нас до бажаного. У ліні не буде ніяких шансів. На цьому все. Па-па!